Гумус тимськам – це справжнє золото землі, основа її родючості, душа чорнозему, про яку селяни говорили ще з дідів-прадідів. Без нього ґрунт швидко вмирає, стає твердим, не тримає вологи, не годує рослини так, як слід. Тому кожен господар, який шанує свою ниву, має розуміти, скільки гумусу збереглося у його землі і чи вистачить його для доброго врожаю. Це знання не для науки, а для щоденного діла, щоб знати, коли треба додати гною, компосту чи торфу, а коли краще обійтися без зайвих витрат. Адже земля не просто поле, це живий організм, який або набирає сили, або виснажується залежно від нашого ставлення. З роками у багатьох господарів ґрунти збідніли, інтенсивне використання, безперервне вирощування культур, оранка без повернення органіки – усе це виводить з землі її природну силу. Навіть найродючіший чорнозем, якщо його не підживлювати і не дбати про гумус, поступово втрачає свої властивості. Зменшується кількість мікроорганізмів, погіршується структура, зникає темний колір, а з ним і врожай. Отже, перевірка рівня гумусу – це не просто цікавість, а необхідність для кожного, хто живе з землі. Бо тільки знаючи, який у тебе ґрунт, можна правильно розрахувати, скільки органічних чи мінеральних добрив потрібно внести навесні, щоб не перевитрачати ні гроші, ні сили. Особливо важливо розуміти роль гумусу перед весняним посівом. Весна – це час відродження землі, коли все оживає, коли зернина чекає підтримки знизу. Якщо у ґрунті достатньо гумусу, рослина швидко проростає, має міцне коріння, не боїться коротких холодів і нестачі дощу. Гумус, як губка, тримає воду і поживні речовини, поступово віддаючи їх культурі протягом літа. Якщо ж його не вистачає, тоді вся праця може піти на нівець. Насіння проросте слабко, врожай буде дрібний, а земля ще більше виснажиться. Тому селянин має знати не лише коли сіяти, а й на що сіяти. Багато хто думає, що гумус – це, це просто чорна земля. Але насправді це складна суміш органічних речовин, які утворюються внаслідок розкладання рослинних решток, гною, листя, трави. Чим більше таких решток потрапляє у ґрунт і чим правильніше вони перегнивають, тим більше утворюється гумусу. Це як коло життя. Рослина росте, гине, а її рештки стають поживою для наступного покоління. Якщо цей процес порушити, наприклад, забирати всю солому, палити стерню, не повертати нічого в землю, гумус не має з чого утворюватися. Саме тому люди в селах здавна казали: земля любить, коли їй повертають те, що вона дала. Для селянина знати про гумус – Це те саме, що для лікаря знати про стан пацієнта. Без цього не можна прийняти правильного рішення. Якщо гумусу мало, треба підживлювати землю органічними добривами – гноєм, компостом, перегноєм, сидератами. Якщо його досить, можна підтримувати рівень, не перевантажуючи землю надлишком добрив. Перевірка рівня гумусу дозволяє економити ресурси і працювати з розумом. Адже іноді господар сипле добрива наосліп, думаючи, що більше – краще. А насправді це може тільки погіршити стан землі, порушити баланс. У сучасних умовах, коли багато хто переходить на мінімальну обробку ґрунту або навіть на органічне землеробство, контроль гумусу стає особливо актуальним. Збереження кожного відсотка гумусу – це гарантія стабільного врожаю на роки вперед. Один відсоток гумусу може утримати до сотні тонн води на гектарі, а це безцінне під час літньої спеки. Крім того, гумус зв'язує поживні речовини, запобігає вимиванню нітратів і фосфатів, тобто зберігає не лише родючість, а й чистоту довкілля. Селяни, які мають досвід, завжди придивляються до своєї землі. Вони бачать, як поводиться ґрунт після дощу, як пахне, як виглядає. Темний, м'який, розсипчастий ґрунт – це знак, що гумусу достатньо. Світлий, щільний, без запаху землі – сигнал, що треба допомогти. Але навіть око господаря не завжди може точно визначити вміст гумусу. Тому з часом з'явилися лабораторні методи, які дозволяють це перевірити точно. Та про це ми поговоримо далі. Головне зараз – усвідомити, що гумус – це не щось абстрактне, це міра здоров'я землі. Отже, перед тим, як готуватися до весняних польових робіт, кожен господар має зупинитися і подумати, що зараз у моїй землі, чи вистачає їй сили. Бо не лише добрива, насіння чи техніка вирішують успіх посіву, а насамперед стан самого ґрунту. І якщо він бідний на гумус, то жодне чудо не зробить з нього родючого без нашої турботи. А коли земля багата, тоді і праця дає радість, і врожай як нагорода за дбайливість. Перевірити рівень гумусу можна різними способами, від найпростіших, народних до сучасних лабораторних. Усе залежить від того, наскільки точно треба знати показник і які є можливості у господаря. Якщо йдеться про загальне розуміння, чи жирна земля, чи вже виснажена, то достатньо кількох спостережень і простих прийомів. Але якщо планується серйозне внесення добрив або закладка багаторічних культур, варто звернутися до агрохімічної лабораторії, бо лише точний аналіз дає впевненість, що земля отримає саме те, чого їй бракує, і не більше.
Почнемо з найточнішого лабораторного методу. У кожному районному центрі або при великих агропідприємствах є лабораторії, які проводять аналіз ґрунту. Для цього господар бере кілька проб із поля з різних місць на глибину близько двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів, адже саме там зосереджений основний кореневий шар. Ці зразки змішують, висушують і невелику частину відправляють у лабораторію. Там фахівці визначають вміст гумусу, кислотність, фосфор, калій, азот і багато інших показників. Результат подають у відсотках. Якщо у чорноземі п'ять-сім відсотків гумуса, пом – це високий рівень, три-чотири відсотки – середній, менше два відсотки – земля потребує органічного підживлення. Такий аналіз варто робити хоча б раз на чотири-п'ять років, особливо якщо поле використовується постійно. Але не завжди селянин має доступ до лабораторії чи бажання чекати результатів. У такому разі допомагають народні методи, перевірені поколіннями. Найперше – це спостереження за кольором землі. Чим темніший відтінок, тим більше гумусу. Справжній родючий чорнозем має глибокий темно-коричневий або майже чорний колір, а коли гумусу мало, земля стає сіруватою або бурою. Проте колір – не єдиний показник. Важливе й те, як ґрунт тримає форму. Якщо взяти грудочку і стиснути в долоні, вона має бути пружною, не розсипатися одразу і не ставати каменем після висихання. Це свідчить про наявність органічної речовини, яка зв'язує часточки і утримує вологу. Ще один простий спосіб – перевірка запаху. Свіжий ґрунт із добрим гумусом має характерний земляний аромат, який відчувається після дощу чи перекопування грядки. Якщо запаху майже немає, а земля здається мертвою або нагадує пил, гумусу бракує. Старі господарі казали, земля має пахнути життям, тоді й врожай буде живий. І це справді так, адже запах утворюється завдяки діяльності мікроорганізмів, які переробляють рештки рослин у гумус. Є ще й польовий спосіб визначення вмісту гумусу за допомогою простого розчину – оцтової або лимонної кислоти. Якщо крапнути трохи кислоти на грудочку ґрунту і починає з'являтися легке шипіння, значить у землі багато карбонатів, тобто ґрунт має лужну реакцію, що часто свідчить про меншу кількість гумусу. Якщо реакції немає, земля нейтральна або слабокисла, і гумус у ній зазвичай у нормі. Це, звісно, не точний метод, але дозволяє зорієнтуватися, який напрямок обрати для покращення.
Деякі селяни користуються ще одним практичним методом – спостереженням за бур'янами. Це може здаватися дрібницею, але кожна рослина росте лише на певному типі землі. Наприклад, лобода, щириця, подорожник полюбляють родючі, жирні ґрунти з достатнім гумусом. А от полин, хвощ чи мишій з'являються на виснажених, бідних землях. Тож навіть бур'ян може бути індикатором стану ґрунту, якщо знати, на що звертати увагу. Є ще й домашні тести з водою. Беруть трохи ґрунту, розводять у банці з водою і добре струшують. Через кілька годин ґрунт розшаровується, пісок опускається вниз, глина утворює середній шар, а гумус, легкий і темний, плаває зверху або осідає плівкою на поверхні. Чим темніша вода і товща ця плівка, тим більше гумусу. Це простий спосіб, який можна зробити навіть на городі, без спеціального обладнання. Крім того, важливо знати, коли саме робити перевірку. Найкращий час – після збирання врожаю або восени, перед внесенням органіки. Тоді результати будуть найточнішими, бо ґрунт спокійний, не збурений свіжими підживленнями. Якщо ж робити аналіз навесні, то варто дочекатися, поки земля підсохне і прогріється, щоб проби були рівномірні. Зразки треба брати не з одного місця, а хоча б із трьох-чотирьох точок ділянки, щоб отримати середній показник, адже на краях поля земля часто відрізняється від центру. Загалом головна мета будь-якого методу – не просто дізнатися цифру, а зрозуміти, чи вистачить землі поживи для майбутніх культур. Якщо гумусу менше два відсотки, це тривожний сигнал. Треба негайно вводити у сівозміну культури, що збагачують ґрунт, наприклад, люпин, гірчицю, конюшину. Якщо рівень середній, можна підтримувати його постійним внесенням компосту або перегною. А коли гумусу понад п'ять відсотків, варто берегти цей скарб, не допускати ерозії і не перевантажувати землю важкими машинами. Такі перевірки, навіть найпростіші, дисциплінують господаря. Вони показують, що земля не просто ресурс, а жива основа нашого добробуту. І якщо знати її стан, то кожен посів, кожна копійка, вкладена у поле, повертається сторицею. Бо гумус – це те, що не видно оком, але відчутно у кожному колоску, у кожній картоплині, у кожному вдиху пахучої весняної землі. У кожному селі є свої історії про те, як люди визначали силу землі без жодних приладів. Ще за старих часів господарі не мали лабораторій, але мали гостре око й руки, що знали землю краще за будь-якого науковця. Дід виходив у поле після дощу, брав жменю землі, м'яв її між пальцями, вдихав запах і міг точно сказати, Ця земля вродить пшеницю, а ця хіба що ячмінь. І дивно, але часто він не помилявся, бо людина, яка зростає з землею, відчуває її як живу істоту, знає, коли вона годує, а коли вже попросила відпочинку. Так народжувалися народні методи перевірки родючості, прості, але дієві, бо спиралися на щоденний досвід і спостереження. Наприклад, у багатьох селах ще з минулого століття зберігалася традиція порівнювати колір землі з кольором гною чи перегною. Якщо відтінок близький, значить гумусу багато. Якщо ж земля тьмяна, сірувата, з глинистим блиском, треба підживити. Люди помічали, що найкраща земля має вигляд наче жива, темна, м'яка, з дрібними грудочками, які не розсипаються в пил, а тримаються купи. Таку землю господар міг почути під плугом. Вона йшла рівно, не рипіла, не летіла курявою, тому навіть без жодних цифр було зрозуміло: гумусу в ній достатньо. Інший старовинний спосіб – перевірка лопатою. Весною або восени копали невелику ямку і дивилися, що видно на зрізі. Якщо верхній шар чорний, товстий, не менше долоні, земля родюча. Якщо ж чорний шар тонкий, а далі починається світло-бура або сіра маса, гумус втрачається, треба діяти. Це дуже просте спостереження, але воно передає суть. Гумус накопичується у верхньому шарі, тому саме він показує, чи жива земля. Старі господарі навіть міряли цей шар палицею і записували на стовпі біля клуні, щоб знати, чи товщає чорнозем, чи тане з роками. Розповідали також про метод буряка. Коли селянин сіяв на одному полі різні культури – пшеницю, буряк, конюшину, і спостерігав, де зростає густіше, зеленіше, там і гумусу більше. Бо рослини як дзеркало землі. Якщо буряк росте великий, солодкий, із соковитим листям, земля має запас поживи. Якщо ж дрібний, жовтий, гумус вичерпався. Так, без аналізів, але з увагою і досвідом наші предки вели свій польовий облік. Є й цікаві історії про те, як землю визначали на дотик чи навіть на слух. Коли плуг ішов по жирній землі, леміш ковзав м'яко, без тріску, а борозна виходила рівна, блискуча. На бідних землях звук був глухий, земля чіплялася. Старі орачі навіть казали: плуг співає, коли земля вдячна. Ці спостереження сьогодні здаються романтичними, але в них глибока правда.
Людина, яка працює з землею руками, не потребує складних формул, щоб зрозуміти її стан. Звісно, з часом життя змінилося. Трактори, добрива, техніка зробили працю легшою, але водночас віддалили господаря від землі. Тому сучасні методи перевірки гумусу прийшли на допомогу. Тепер не треба здогадуватися, можна здати зразок у лабораторію і отримати точні дані, скільки гумусу, які мікроелементи, яка кислотність. Це особливо корисно, коли треба планувати підживлення або сівозміну. Наприклад, якщо аналіз показує два відсотки гумусу, треба внести не менше двадцяти-двадцяти п'яти тонн гною на гектар або сіяти сидерати. Якщо ж показник п'ять відсотків, достатньо підтримувати рівень за допомогою мульчування і щорічного компосту. Але й тепер багато господарів не відмовляються від старих способів. У багатьох селах люди роблять домашній аналіз, беруть землю після дощу, розтирають між пальцями, і якщо вона залишає темну пляму, як жир, гумусу вистачає. Кажуть навіть, земля масляниста, значить родюча. Цей маслянистий дотик насправді пояснюється наявністю органічних речовин, які склеюють часточки ґрунту. Науковці можуть описати це формулою, але селянин відчуває це просто серцем і долонею. Цікаво, що й у сучасних агрономічних господарствах використовують спостереження з народних методів. Наприклад, фахівці радять дивитися на колір і запах землі після оранки – це справді показник активності мікроорганізмів. Якщо земля дихає, має запах весняного лісу, гумус формується. Якщо ж пахне глиною або взагалі без запаху, процеси розкладу порушені, треба додавати органіку. Багато старих господарів люблять порівнювати нинішню землю з тією, що була за їхньої молодості. Раніше копнеш – земля чорна, жирна, черв'яки кишать. А тепер світла, суха, наче пилюка, кажуть вони. І це не просто ностальгія, це свідчення того, що гумус дійсно втрачається через надмірну обробку і нестачу органічних добрив. Раніше гній вивозили щороку, солому залишали на полі, сидерати сіяли частіше. Тепер усе це рідкість. Тому й потрібно нагадувати собі народну мудрість, що виніс із поля – поверни, і земля дякуватиме. Сучасна наука лише підтвердила те, що селяни знали інтуїтивно. Усе, що живе в землі – черв'яки, бактерії, гриби – працює на створення гумусу. Якщо їм дати корм, вони зроблять землю родючою. Якщо ж поле залишити голим, без органіки, земля висихає і мертвіє.
І тому навіть найновіші методи аналізу врешті-решт приводять до тих самих висновків, що й старі дідові поради. Повертай землі перегній, не спалюй стерню, не залишай її голою взимку. Таким чином, народний досвід і сучасні методи не суперечать, а доповнюють одне одного. Перший навчає слухати землю, другий – міряти її силу точно. Разом вони дають господарю найцінніше – розуміння, як діяти, щоб не виснажити поле, а примножити його родючість. І хоч сьогодні можна дізнатися все цифрами і таблицями, справжній господар завжди довіряє не лише паперу, а й власному серцю, що б'ється в унісон із землею, яку він обробляє. Після перевірки рівня гумусу важливо зробити правильні висновки і не відкладати дії на потім, бо знати стан землі – це лише перший крок, а зберегти її силу – справжнє мистецтво. Якщо земля багата на гумус, треба берегти цю перевагу, не знищити її бездумною оранкою чи надлишком хімії. А якщо гумусу бракує, слід розумно відновлювати, не чекаючи, поки поле зовсім вичахне. Усе, що ми робимо з ґрунтом сьогодні, позначиться на врожаї завтра, а ще більше – на землі, яку залишимо дітям. Перш за все, варто пам'ятати, що гумус не відновлюється за один рік. Це тривалий процес, який вимагає терпіння і постійності. Якщо рівень гумусу низький, його можна підвищити поступово, систематично вносячи органіку, компост, перегній, сидерати. Не треба сипати все й одразу, бо земля не вміє з'їсти більше, ніж здатна переробити. Органічна речовина має перегнити, пройти через живий ґрунтовий світ, тоді лише стане справжнім гумусом. Найкраще додавати добрива восени або рано навесні, щоб вони встигли розкластися до літа. Гній – це найцінніше джерело гумусу, якщо його вносити розумно. Не свіжий, а перепрілий, бо свіжий може спалити коріння і знищити мікрофлору. На городі вистачає п'ять-шість кілограмів на квадратний метр раз на два роки, а на полі двадцять-тридцять тонн на гектар, залежно від стану землі. Хто не має стільки гною, може робити компост, змішувати рослинні рештки, гілки, листя, попіл, трохи землі й поливати водою. Через кілька місяців утворюється м'яка, темна маса. Це теж гумус у чистому вигляді. Так можна повернути землі життя навіть без великих витрат. Дуже добре допомагають сидеральні культури – люпин, фацелія, гірчиця, конюшина, вика. Вони ростуть швидко, накопичують зелень, а потім їх заорюють у землю. Коріння цих рослин розрихлює ґрунт, покращує повітрообмін, насичує його азотом.
Це природний і безпечний спосіб підвищити гумус, який селяни використовували ще до появи добрив. Особливо ефективно висівати сидерати після збирання врожаю або восени, щоб вони пішли під зиму, прикривши землю зеленим покривом. Навесні вони перегниють, і ґрунт стане м'якшим, темнішим, теплішим. Ще одна порада – не залишати землю голою. Коли поле стоїть без рослин, сонце і вітер висушують верхній шар, вимивають гумус дощами, руйнується структура. Мульчування – простий, але дієвий спосіб уникнути цього. Будь-яка органіка – скошена трава, солома, торф, навіть бур'яни – можуть слугувати покривом. Мульча зберігає вологу, не дає ґрунту пересихати і поступово сама перетворюється на гумус. У селах часто робили це інтуїтивно. Після косовиці залишали стерню, не поспішали спалювати залишки. І така земля служила довше, не втрачала сили. Не менш важливо уникати надмірної хімізації. Мінеральні добрива дають швидкий ефект, але якщо ними зловживати, ґрунт поступово вигорає. Мікроорганізми гинуть, структура руйнується, гумус розкладається швидше, ніж утворюється. Тому розумна комбінація – це помірна доза мінеральних речовин на тлі органічної підгодівлі. Наприклад, навесні під посів можна внести трохи азотних добрив для старту росту, а далі підживлювати органікою. Земля любить рівновагу, а не крайнощі. Є ще одна важлива річ – чергування культур. Якщо кілька років поспіль садити одну й ту ж рослину, вона висмокче з ґрунту ті самі елементи, а гумус зруйнується. Тому треба змінювати культури, щоб земля мала різне навантаження. Після зернових добре посадити бобові, після коренеплодів – трави або сидерати. Це просте правило, але воно зберігає гумус краще за будь-яке добриво. Не забуваймо і про водний режим. Надлишкове зрошення або, навпаки, пересушування також шкодять гумусу. Якщо вода стоїть, органіка гниє без повітря, і корисні бактерії гинуть. Якщо ж посуха, мікроорганізми засинають, процес утворення гумусу зупиняється. Тому важливо підтримувати природний баланс вологи, не перевантажувати землю важкою технікою, не руйнувати верхній шар. Загалом головний секрет у тому, щоб ставитися до землі як до живої істоти. Їй потрібен догляд, відпочинок і пожива.
Якщо господар постійно бере, земля збідніє. Якщо повертає, земля віддячує сторицею. Перевірка рівня гумусу – це не разова справа, а частина культури господарювання. Раз на кілька років треба знати, що відбувається під плугом, щоб не втратити того, що природа накопичувала століттями. Тому головна рекомендація проста: не лінуйтесь дивитися під ноги. Якщо бачите, що земля світліє, тріскає, стає пилом, це знак діяти. Якщо вона темна, розсипчаста, пахне після дощу, це знак, що ви на правильному шляху. Не потрібно гнатися за швидкими результатами. Гумус росте повільно, але вірно, якщо не заважати природі. І наостанок пам'ятаймо народне слово: де земля родюча, там і життя плідне. Бо не добрива годують людину, а здорова земля. Вона не просить багато, лише уваги, турботи і вдячності. Перевіряйте її, дбайте про неї, не виснажуйте. І тоді кожна весна буде не боротьбою, а святом, коли зернина падає в добрий ґрунт і з вірою проростає до сонця.